Друзі, вітаю вас в цей день, 23 липня, вівторок у нас на календарі. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму YouTube-каналі, і це традиційний ранковий брифінг для вас з тих новин, які я вважаю вартими вашої уваги. І розкажу сьогодні про те, як українські сили оборони збивають ворожі розвідувальні дрони. Це цікаво за статистикою. Так само про візит міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби до Китаю на запрошення саме Ван І, китайського колеги. Ну і так само про те, чи буде громадянська війна в Сполучених Штатах і чому зараз вкотре про це заговорили. Про це все і не тільки, але перед цим підпишіться, будь ласка, на мій канал, хто ще цього не зробив, лайк, дзвіночок, так само, далі ви вже в курсі за всіма алгоритмами. Ну і пишіть в коментарях вашу думку, так само ставайте спонсором, ті, хто бажає підтримувати україномовну аналітику в Ютубі. Отже, головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський сказав про те, що у нас є проблеми і у нас є нестача фактично зенітно-ракетних комплексів малого і середнього радіусу дії, особливо малого, які потрібні в значній кількості для того, щоб збивати розвідувальні дрони і так само збивати дрони FPV. Треба розуміти, що десь, в принципі, скажімо так, щодобово ворог застосовує від 150 до 250, залежно, такий діапазон широкий, тому що залежно від напрямків і залежно від їхніх дій, ну приблизно ось таку кількість дронів вони застосовують на фронті. Із них, звичайно, є велика частина і розвідувальних дронів, таких як Орлан, Суперкам і Зала. Переважно саме ці дрони застосовує так само ворог. Як їм протидіяти? І от тут головнокомандувач каже дуже слушну річ про те, що їм протидіють реби і їм протидіють так само наші FPV-дрони. Тобто уявіть собі, що у нас вже є дрони-перехоплювачі, які молодці наші бійці, як вони освоїли тактику і як вони вдосконалюють досвід і мають можливості вже безпосередньо за допомогою FPV-дронів, за допомогою певних технологічних їх можливостей протидіяти розвідувальним дронам ворога, які, безумовно, є проблемою зараз, тому що залітають в міста, літають над містами, а проводять розвідку, і ми потім бачимо, як Росія це в пропагандистських ось таких своїх агресивних меседжах використовує і поширює цю інформацію з метою там так само і морально-психологічного тиску. Тобто вони так само проводять і психологічні операції, не забувають про це, і це так само треба пам'ятати.
Збивають десь, мабуть, відсотків 70 зараз так дронів, так само збивають кулемети, де є можливість, так само збивають такі комплекси, як «Стріла», збивають і тунгуски, і не тільки наші зенітки, тобто збивають і зенітки, і кулемети, і комплекси малого радіусу дії. Але от Україна освоїла боротьбу з FPV, саме з дронами-розвідниками ворога за допомогою FPV-шек, і робить це доволі таки ефективно. Це дуже потужно. Ну і так само системи радіоелектронної боротьби, яких треба більше нарощувати. І це дуже цікавий досвід, звичайно, який не знімає того, що нам потрібно більше все ж таки антидронових систем, починаючи від таких, як «Гепард», які можуть збивати шахеди і інші, і закінчуючи просто ракетами до ПЗРК, більше систем ПЗРК, більше набоїв для мобільних груп і, звичайно, що систем, подібних до Starstreak, подібних до, закінчуючи стінгерами, навіть банально тих же більше і так далі. Для того, щоб протидіяти, тому що ці дрони є, звичайно, проблемою, але навіть за таких умов наші сили, от бачите, я вирішив поділитися досвідом, я вважаю, що це дуже важливо, і наші підрозділи, які це роблять, вони пристосовуються до поля бою, і ось ця винахідливість, інноваційність українських бійців, українського народу в протидії агресора, вона вкотре доводить, що як би ворог не змінював підходи і тактики, навіть за умов, коли нам не вистачає певних систем озброєнь, Україна все одно, і українці креативно підходять і винаходять такі системи. І це дуже важливо розуміти, стримуючи і зупиняючи ворога на фронті, який подекуди мав успіхи. Якщо ми беремо за минулу добу на Покровському напрямку, мав дещо на Курахівському незначні і на Оріхівському. Але загалом наші сили стримують ці атаки, попри все, роблять все можливе для того, щоб не дати ворогові розвинути успіх, який мав би оперативно-стратегічне значення, і стримують його. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба сьогодні розпочинає свій візит до Піднебесної, до Китайської Народної Республіки на запрошення свого колеги, міністра закордонних справ Китаю Ван І. Обговорення, звичайно, буде стосуватися теми, в першу чергу, російсько-української війни. Китай дуже активно включився, і зверніть увагу, що якраз представників Китаю не було під час глобального саміту миру в Швейцарії, не було навіть там представника з питань російсько-української війни і з питань Європи Лі Хуея, а зараз Китай активізувався і запрошує українського міністра. Це насправді цікаво. Зрозуміло, що будуть обговорювати питання війни, будуть обговорювати питання китайського плану, яким чином можливо його інтегрувати або об'єднати із тим, що обговорювалося в Швейцарії, Яким чином він може бути, скажімо, поєднаний із українським планом, глобальним планом миру, це дуже цікаво. Ну, але китайський план, ви знаєте, це основне, це перемир'я по лінії фронту, це те, що Китай шукає. Але цікаво інше. Цікаво те, що Китай включається, і Китай, здавалось би, який відійшов в сторону, хоче напряму поговорити з Україною. Бачите, все ж таки, тут правий був президент України Зеленський, який говорив про те, що Віктор Орбан, прем'єр Угорщини, не потягне це, тобто він не зможе бути посередником. Ну, в принципі, це абсолютно так, йому не вистачає можливостей, все ж таки сил, ну, нема от потенціалу у Угорщини для того, щоб між такими великими гравцями Китай, Україна, США, Росія, аби досягати ось цього посередництва. Тому Китай вирішив поговорити напряму. І це, до речі, дуже хороша ознака, це непогана тенденція в тому сенсі, що, ну, скажімо, прямий діалог, який безпосередньо може бути, він якраз в цьому випадку набагато краще. І, до речі, напередодні трапилася цього візиту дуже цікава подія. Я от вам просто хочу її озвучити, як Китай намалював, тобто зараз там Росія і Китай намагаються, значить, поділити і вирішити питання про прикордонний перехід. І вони це питання вирішують на острові Великий Уссурійський в Хабаровському краї. І от, наприклад, російський міністр, прем'єр-міністр Мішустін сказав про те, що, значить, кошти для створення прикордонного переходу між Росією і Китаєм на цьому острові Великий Уссурійський в Хабаровському краї вже виділені. Ну, головне ж виділити, освоїти пошвидше, так, як у них працює. І, значить, а тепер дивіться, де ж мав бути цей перехід. А перехід, за версією Китаю, має бути в глибині. Тобто, фактично, на сьогоднішній день можна сказати, що просто Великий Уссурійський, там на картах взагалі немає прикордонного переходу. Якщо подивитися на китайські карти Байду, Гаоде і Tencent, острів просто позначений як китайський. Який прикордонний перехід? От вам і все. От і приклад того, як працює китайська політика. Поступово-поступово витісняти Росію. Немає там того, де Мішустін. Ну, Мішустін, звичайно, навіть за умови, що цей острів повністю буде китайським, а він буде китайським, зрештою, це ж питання часу, що Китай буде поглинати ось так клаптик за клаптиком, особливо Хабаровський край, я думаю, що він уже належить в більшій мірі Китаю, і далі просто буде поглинати Росію внаслідок того, що Путін просто буде торгувати російською територією, просто віддавати її по шматочках ось так Китаю взамін на так звані плюшки, які він може отримати. Ну от, власне кажучи, от так от Великий Уссурійський вже китайський. Далі буде, я думаю, більше. Ну, але Мішустін, звичайно ж, кошти освоїть. <laughs> Навіть коли ця територія буде китайська, ну, побудують віртуальний прикордонний перехід, як же ж не взяти ці кошти, але в даному випадку їхня корупція російська значна, нам то тільки на користь, безумовно, буде йти. Тому досить цікаво. Я думаю, що Китай активізувався, звичайно, на тлі того, що США зараз повністю у внутрішній політиці, і вони, в принципі, на сьогоднішній день, зрозуміло, все в виборчій кампанії, пристрасті там киплять, я ще дещо пізніше про це так само скажу. І тому Китай активізується зі своїми пропозиціями про те, що давайте, дивіться, ось ми готові. І я думаю, що Китай на тлі так само ініціатив і дуже багатьох заяв Трампа, там, кандидата в президенти від республіканської партії, про те, що вже телефонного дзвінка буде достатньо, про публікацію в медіа, що республіканці готові будуть запропонувати щось тощо, тощо, тощо. Ну, Китай просто хоче скористатись моментом. Вони десь розуміють, що зрештою ситуація після виборів в Сполучених Штатах може змінитися, і не виключено, хто б не став президентом, Україну підтримають ще більше. І Україні нададуть пакети допомоги, і це може докорінно змінювати ситуацію на полі бою, бодай даючи змогу українським силам оборони перехоплювати крок за кроком ініціативу, витискати ворога і досягати, ну, щонайменше тактичних локальних успіхів, які, безумовно, матимуть ефект і позначатимуться на тому, щоб забезпечувати більш сильну позицію на полі бою, і Захід буде активніше підтримувати український план. Тому чекаємо. Китай дійсно перехоплює ініціативу в цьому плані. Я сподіваюся, що Китай буде намагатися таким чином відчути, що вони помилилися із підтримкою Росії, і що зараз перед ними, поки Сполучені Штати пішли у внутрішню політику, зараз перед Піднебесною відкриваються можливості виправити ці помилки з точки зору підтримки Росії і дійсно почати говорити про мир у відповідності до статуту ООН, міжнародного права, і відповідно більш стати прихильнішими до позицій України і до тих пунктів, які були артикульовані президентом України на глобальному саміті миру і які є в українському плані миру, тобто більше підтримати його. Тож побачимо, як це буде відбуватися, але це може бути цікаво, тому що поки США у внутрішній боротьбі, Китай перехоплює ініціативу, перетягує ковдру на себе і дійсно може стати привабливим для все більше країн, зокрема і Європи.
Це може бути м'яка сила, тож подивимося, тут все в руках Китаю. Міністр закордонних справ України Кулеба підготувався, він записав відео, яке було розміщено в китайських соцмережах, відповідно із рядом, відповідно з субтитрами і так далі. Тому, власне кажучи, це цікаво. Тим часом в Сполучених Штатах Камала Харріс уже достроково, фактично можна сказати, ну, ухвалене рішення Демпартії. Більшість делегатів уже понад тих, які необхідні, вони вже зголосилися підтримати Камалу Харріс. Значить, питання може бути вирішене до 7 серпня, строки скорочені, а вже в 20-х числах серпня Національний демократичний конгрес, тобто з'їзд демократів, він буде носити більш такий церемоніальний, символічний характер. Тобто він буде більш таким вже присвячений, ну, зрозуміло, використають це свято демократії для привернення уваги, піару, популяризації своїх ідей, виступів відомих знаних політиків, демократів США, які мають виступити, підтримати Харріс. Ну і тепер ще думати з кандидатурою віце-президента. Я скажу, що з Харріс Трамп отримав дуже серйозний виклик, тому що вона буде активна. Я практично переконаний, буде дуже багато заяв. Вона буде їздити по Сполучених Штатах, буде дуже багато виступати, активності, медіа, інтерв'ю значна кількість, і буде намагатися залучити на свій бік тих, хто ще не визначився, і має доволі таки непогані шанси. Тобто у Трампа з'явилась потужна конкурентка, це треба розуміти. І, в принципі, буде дуже таки непросто. Ну, поки що там думають, Барак Обама не підтримав, поки що нічого не сказав, але і частина демократів начебто проти кандидатури, але знову ж таки статистика свідчить про те, що більшість все ж таки підтримує. А тим часом, значить, перипетії не припиняються в США з боку республіканців, які дуже часто люблять ось ці теорії змови. І от на Fox News з'явилася інформація від, значить, заклик, точніше, показати, що Байден живий. От надати докази, що Байден живий, тому що за версією окремих оглядачів Fox News він може бути мертвим. Значить, ну і відповідно вже Байден написав там в соцмережах, відреагував, але ж в нього ковід, то можливо після самоізоляції він вийде і скаже щось, тут треба просто їм дочекатися, власне кажучи. Але ну не вгамовуються ці, значить, теорії змов проти демократів, що, значить, і так далі, конспірологія. Але ось ще з'явилася цікава інформація. Наприклад, це вже сенатор від штату Огайо Джордж Ленг.
Виступаючи на мітингу кандидата на посаду віце-президента Трампа Венса, він сказав: "Я щиро вірю, що Трамп і Джей Ді Венс – це останній шанс врятувати країну в політичному плані. Це найбільший експеримент в історії людства. Якщо справа дійде до громадянської війни, я радий, що на нашому боці такі люди, як байкери за Трампа". І він сказав, що якщо програють республіканці, то для порятунку країни знадобиться громадянська війна. І я вам скажу, що тенденції з поляризацією суспільства в США дуже серйозні. Не можна такими заявами легковажити. Згадайте, як з посади йшов Трамп, які заворушення були за час каденції Трампа і не тільки, між різними рухами Black Lives Matter, власниками зброї, погроми, які відбувалися, стрільба на Капітолійському пагорбі. Зараз те, що відбувається, це просто надзвичайно серйозна боротьба. От президент Байден говорив, що суспільство дуже поляризоване в Штатах, дуже протилежні думки. І тому ризики того, що республіканці можуть не віддати добровільно владу у разі програшу, вони дуже серйозні, я би сказав. Можливо, не даремно, а саме зараз в прокаті не так давно з'явився фільм «Повстання Штатів». Це про майбутнє, де це може відбутися в США. Тож тенденції такі. І не виключено, що в Штатах ситуація може погіршуватися і внутрішні кризи. Звичайно, від цього виграють тільки вороги Штатів і противники, такі як Росія. Тож, сподіваюсь, їм не дадуть такого шансу, інакше тоді нас чекатиме переформатування дуже серйозно світової мапи. Дякую, бережіть себе і слава Україні!